Вітаю! Сьогодні в огляд ДТП потрапило чимало аварій, які сталися через погану погоду. Ожеледь та заметіль, особливо на трасах, це дуже небезпечно, не втомлюються застерігати в поліції. Але аварій від цього менше не стає. Ви лише подивіться на цю дорогу у Чернівецькій області. Снігова каша скрізь. У кюветі, в кучугурах снігу застиг мікроавтобус «Volkswagen». А поруч, поперек дороги, стоїть понівечений мінівен «Citroen». Уламки машин розкидані навколо на десятки метрів. Місце аварії вже вивчають правоохоронці.
Поблизу села Кліводин Кіцманського району сталася автопригода. Водій автомобіля «Сітроєн», 63-річний житель міста Заліщики, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з мікроавтобусом Volkswagen Т5.
Чому водій мінівена «Citroen» не впорався з керуванням, звісно, мають встановити експерти. Та я не помилюсь, якщо скажу, що виною всьому засніжена дорога. Припускаю, що машину могло просто занести. Шофер не зумів втримати автівку у своїй смузі, якась секунда і мінівен вже на зустрічці б'є бус «Volkswagen». Я вже з'ясував, що в салоні «Сітроена» разом з водієм їхала його 50-річна дружина, і після лобового удару страшної сили сталося непоправне. І чоловік, і жінка загинули на місці аварії. Що ж до водія «Volkswagen», йому, не побоюсь цього слова, пощастило.
Кермувальник мікроавтобуса, 30-річний місцевий житель, не отримав значних тілесних ушкоджень.
Поліцейські вже поспілкувалися з водієм, взяли у нього пояснення і тепер мають встановити, чи дійсно все було саме так, як розповів чоловік. Ми ж рухаємося далі. Також на дорогу засніжену неподалік міста Золотоноша Черкаської області. Тут рано вранці також не впорався з керуванням водій пасажирського мікроавтобуса «Мерседес». Щастя, що в машині не було пасажирів. Погляньте, бус перекинувся на бік і навіть страшно уявити наслідки, якби там були люди. Бо пасажири у таких бусах зазвичай не пристебнуті, тож далі навіть не хочеться розвивати цю тему. У водія ж травми незначні, кажуть у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Чоловік самостійно вибрався із машини і насамперед зателефонував рятувальникам. Бійці ДСНС, як можна побачити, без жодного крану своїми силами поставили перекинутий мікроавтобус на колеса, причепили лебідку до пожежного мазу, а далі справа техніки. У цій автопригоді обійшлося зіпсованими нервами та побитим залізом. Усе зрозуміло і навіть слідства не потрібно. А от наступна історія вимагає ретельної роботи від правоохоронців, бо наслідки аварії аж надто трагічні, а перебіг подій дуже заплутаний. Отже, все сталося під Києвом на Броварській окружній дорозі. Тут лоб у лоб зіштовхнулись вантажівка «Мерседес» та легковик «Хюндай». За кілька хвилин після аварії на місце події приїхали кореспонденти броварського інтернет-видання. Поспілкувалися із водієм вантажівки та з'ясували, як усе сталося.
Предварительно, как нам рассказал водитель грузовика, он ехал в сторону Киева, ему навстречу вылетел легковой автомобиль.
Отже, легковик вискочив на зустрічну прямо перед вантажівкою. Фура б'є маленьку машину, разом з нею пересікає зустрічні смуги і скидає «Хюндай» у кювет. Лише погляньте, що залишилося від легковика. Майже нічого. Машина перетворилась на бляшанку. І, звісно, тут без шансів. Водій «Хюндаю» загинув на місці. А тепер додам трохи детективу. Поліцейські розповіли, що перед зіткненням водій фури помітив, що у «Хюндая» відкрився капот. Можливо, через це водій втратив контроль над машиною і тому вилетів на зустрічну. Цікаво також, що незадовго до аварії у соцмережах з'явилося ось таке повідомлення.
Терміново: Бориспіль скоїв ДТП та зник з місця пригоди. Пошук Hyundai Accent АІ 0504 ВХ. Максимальний репост.
А тепер увага на екран. Такий самий «Хюндай» потрапив і у цю аварію. А ось, власне, і його номер. Такий самий АІ 0504 ВХ. Тобто цілком імовірно, що капот в машині дійсно відкрився, бо був пошкоджений у попередньому ДТП. А можливо, кермувальник «Хюндаю» просто нервував та кудись поспішав. Все це тепер мають з'ясувати правоохоронці, щоб врешті встановити усі нюанси цієї заплутаної автопригоди. Як бачите, ситуації в житті бувають різні. Елементарне порушення правил може коштувати життя. Дуже не хочеться моралізувати, але ж чомусь такі історії трапляються щодня.